Після завершення урочистостей учасників бойових дій запросили до святкового столу. Слова вдячності та подяка за героїзм лунали від представників міської влади.
Ми святкуємо сьогодні 70-річчя перемоги над нацизмом в Європі. Ви саме ті люди, які зробили для цього надзвичайно багато, ви героїчно сражалися на фронтах Другої світової. Потім відбудовували нашу Україну і наше місто. Велика подяка всіх хмельничан за те, що сьогодні Хмельницький таке процвітаюче гарне місто, це ваша заслуга.
Не шкодуючи власного життя, солдати здобували свободу для свого народу. Нині, будучи уже в поважному віці, вкотре згадують воєнні часи своїх побратимів. За столом бажають усім в першу чергу миру та злагоди.
Ми їх дякуємо, дякуємо за те, що вони відстояли, те, що вони відвоювали, те, що вони здобули велику перемогу.
Крім частувань, 60 учасників бойових дій за сприяння міської ради отримали грошову премію та продуктовий набір.